То Різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, Вифлеємські двори ясні зб'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел благу благосповіщає. Зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну, а ти? З чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він ж для світу всього Богом даним. Подаруйте Ісусу любов, ту. Що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах, в кожній з розмов, ту любов, що в собі меж немає, подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання, подаруй йому зустріч і час. Поспіши, мовляв, шанувати, бо Різдво це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй віру в диво живу, І з Христом неможливе здолаєш і побачиш не раз наяву те, що мрія глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті. Щоб, на щастя, нам дати права, врятувати загублених в світі, подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії, подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа. Берегти своє серце від Слого, тільки зайвого лиш не мудруй, що принести і що йому дати, Ти, Ісусу, себе подаруй, це найкращий дарунок на свято. Амінь.